MISFITTENS у нас перебазувалися, були в баночках, тепер вони будуть в акваріумі. Цікаво, які ж тут тепер котики заховані. Котик в банці акваріумі один, але який саме, ми не знаємо. Вони трошечки менші, ніж ті, які в нас вже були. Побачимо, хто ж тут захований. О. Розпакуємо. Так.
Це хтось помаранчевий.
Ой, тут одразу видно. <laughs> Кіт наш в акваріум заліз. Розкриваємо. <laughs> Так. Знову за хвоста тягнемо. І ось, будь ласка, який у нас котяра. <laughs> Бачите, в них є лапки, у них повністю прошите лице, є в нього вушка, ось хвіст, який був захований, на ньому ще, бачите, є спеціальні кріплення. І листочок колекціонера. Треба ж знати, хто ж у нас в акваріум заліз, як його звуть. Ось він, так? Ось це він, Амбер. Здається, Амбер. Це вона. А котів у нас достатньо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І показано, як його діставати, <laughs> як його тягнути за хвоста з акваріуму виймаючи. І тепер у нас живе ось такий котик. Кіцька, яку звуть Амбер. Ось вона, дуже схожа. <laughs> Так що купуйте MISFITTENS тепер в акваріумах. Ну і найцікавіше, звичайно, це коли знову коти опиняються в банках. Як же його туди скрутивши, покласти? Оп, оп. <laughs> Тут прям знадобиться вся сила. <laughs> Беремо кришечку, закриваємо, вдіваємо хвостик, виймаємо і закручуємо, поки не вирвався із акваріума. <laughs> Бачите, тут наші акваріуми прозорі. І ось він знову опинився у банці, наш кіт MISFITTENS, який тепер в акваріумі.